Вулиця, яка стала продовженням ринку, Шпитальна. Певно, немає людини, яка пам'ятає її повністю прохідною без стихійної торгівлі. Тут не продають звиклі всім продукти бабусі із села. Тут торгують промисловими товарами, починаючи від білизни до одягу та біжутерії. На запитання про документи та дозволи бачимо від торговців таку реакцію.
Нічого я не знаю і е, знати не хочу.
Ви ведете незаконну діяльність.
Ви не маєте з ким поспілкуватися? До побачення.
Я хочу, от
Я сказала, я теж хочу.
я підійшов, бачите, я бачу якісь Я бачу тут ціни.
Ви підійшов, я вас просила підійти. Багато ви все бачите.
Я журналіст.
Ну і що? А я аноніст. Народ плічистий.
А який закон? Я відмовляюся від інтерв'ю. Пані Оля, який я закон порушу, відмовляючись від інтерв'ю? То моє право.
Ні, чекайте, є кодекс України, який забороняє торгівлю з вулиці. Тому я питаю.
До побачення, уже третій раз кажу.
Зніміть то, що треба, а не то, що не треба. Кусок хліба забирайте у людей, майте совість.
Наші журналісти опитали з десяток продавців і не побачили жодного документу. Натомість у відповідь їм перешкоджали знімати та погрожували.
Чому ви мене ображаєте?
У мене чоловік перш остання стадія. Іди на звідси.
Як ви? Чому ви мене ображаєте?
Ти, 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 іди звідси.
От чому ви мене ображаєте?
Фотографуй свою маму, іди на.
Я виконую
Хлопче, будеш знімати? Совісті ви є. У вас навіть ви не маєте, у вас каналу нема. Ви не навіть не кажете, хто ви є, що ви є.
Ви мені будете хребет заламати, а за що? Скажіть, будь ласка.
Про інцидент розповідаємо керівнику муніципальної варти Львова. Чоловік каже, що проблема на Шпитальній масштабна і вирішити її можна лише спільно з поліцією та адміністрацією району.
Насправді чітко знають, де є межа. Несплата податків чи е, оця юридична, е, юридичне підґрунтя, типу хто кому має платити за те чи інше місце торгівлі, воно нас трохи менше стосується. Якщо це територія ринку, ну зрозуміло, не мають сплачувати там якийсь там ринковий збір. Якщо е, вони торгують там просто на тротуарі, то з точки зору там податкової, наприклад, так, вони порушують закон, тому що вони не сплачують податки за здійснення підприємницької діяльності, але з точки зору там муніципалітету і муніципальної варти, зокрема, то вони порушують правила благоустрою. Я пам'ятаю по Іскрі, питання вже поставили, то
Службовець запевнив, що над вирішенням благоустрою вулиць, зокрема центру, працюють. Редакція «GalNet» слідкуватиме за розвитком подій і надалі.